На жаль, у нас в прифронтовій громаді на сьогодні одна з філій повністю зруйнована, і тому вимушені підвозити зараз багато дітей. І шкільний автобус, звичайно, отриманий в рамках цієї програми, стане для нас дуже в нагоді. Тим більше, це автобуси, вони вже є модифіковані, вони мають можливість перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Ми дуже вдячні за те, що отримали сьогодні такий гарний шкільний красивий автобус.
Обласний бюджет, державний бюджет знайшов кошти для того, щоб придбати ці автобуси, які, я впевнений, для вас є вкрай важливими, для ваших громад. Хочу, щоб ці автобуси були на користь вашим громадам, вашим дітям. Сумщина живе, Сумщина перемагає, Сумщина бореться і розвивається у всіх галузях.
Автобус дуже потрібен для нашої громади. У нас дуже багато населених пунктів, які розкидані на багато кілометрів. І завдячуючи цій програмі ми маємо таку можливість отримати сьогодні новий шкільний автобус.